Доброго дня, дорогі земляки! В 45-му році наші діди поставили крапку в тій страшенній війні, яка забрала багато мільйонів життів наших дідів, наших українських жителів. Сьогодні ми, згадуючи ті часи, запитуємо себе, а що взагалі таке фашизм, звідки він взявся? А все почалося з політики. Тому що була така німецька націонал-демократична партія, яку очолював Гітлер. І все починається звідти. Шановні друзі, у нас сьогодні під лозунгами національними, під псевдопатріотизмом проявляються неофашистські тенденції. І сьогодні від імені всього депутатського корпусу, многотисячного депутатського корпусу партії регіонів, яка присутня в кожному селі, в кожному районі, в кожному місті, сьогодні заявляємо, що ми, шановні наші ветерани, не допустимо, щоб колись в нашій державі з'явився фашистський націонал-демократичний політичний табір. Тому, шановні друзі, від імені всіх мешканців нашої Київщини хочу подякувати в першу чергу нашим ветеранам, всім тим, хто сьогодні приїхали і небайдужими залишились цієї події. Вдячний сьогодні, безумовно, кожному, хто сьогодні присутній на цьому мітингу. Здоров'я всім і перемоги не тільки над фашизмом, а над всіми тими політиками, які сьогодні називають себе націоналістами. Люди, отам дуже цікавий стоїть лозунг. Ні, Тягнибок. Не діли Україну на хохлів, жидів і москалів. Шановні друзі, ми вам обіцяємо, цього не буде. Дякую.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину!
Шановні земляки, дорогі ветерани, ми зібрались на святій київській землі над берегом сивочилого Дніпра, щедро политого кров'ю наших дідів і прадідів, які ціною свого життя врятували людство від винищення. Цими днями наша держава, як і всі учасники антигітлерівської коаліції, святкували величезне свято, свято перемоги, свято без перебільшення зі сльозами на очах. Адже практично не знайдеш в Україні родину, яка б не зазнала горя від Великої Вітчизняної війни. У когось воювали діди, у когось батьки, хтось пережив страшні роки гітлерівських концтаборах, хтось на окупованій території, а хтось кував перемогу Червоної армії на Трудовому фронті. Від вдячних поколінь сьогодні ми вклоняємося і полеглим, і живим солдатам Великої перемоги, усім, хто наближав радісний мирний травень 1945 року. Як син фронтовика, мій батько закінчив Велику Вітчизняну війну у Берліні, я крізь роки проніс величезну повагу та шану до людей у погонах, котрі мужньо і героїчно захищали нашу батьківщину. Переконаний, що таке ж ставлення до ветеранів Великої Вітчизняної війни має і більшість громадян нашої держави, у тому числі у благословенній Київщині. Наша область перебувала у фашистській окупації 33 місяці. За ці роки фашисти розстріляли і замучили майже 250 тисяч мирних жителів. Примусово вивезли до Німеччини 280 тисяч людей, 200 тисяч загинуло на фронтах. Загалом не дочекалася великої перемоги майже половина мешканців області. Золотими сторінками мужності та героїзму викарбовані в історії Другої світової війни героїчна оборона Києва та звільнення столиці радянської України і всієї області від німецько-фашистських загарбників у 43-44 роках. Київщину звільняли війська Першого українського фронту, які півтора місяця за підтримки партизан та мирного населення готувалися до визволення столиці України. Наше та прийдешнє покоління пам'ятатимуть про подвиг солдатів Великої перемоги і у післявоєнний час, коли відбудовувалася, поставала з руїн держава. Саме ви, дорогі ветерани, заклали міцний фундамент нинішньої незалежної України. Низький уклін вам та щира вдячність.
На жаль, і у попередні десятиліття, і у нинішні часи держава занадто заборгувала перед тими, хто врятував людство від фашизму. Сьогодні, завдяки соціальним ініціативам президента України, ми намагаємося це компенсувати підвищеними пенсіями, соціальними виплатами, медичним забезпеченням. Але, звісно, цього замало. Нині ветеранам насамперед потрібне здоров'я і наша увага. Звертаюся до молодого покоління. Подивіться на наших визволителів, які, на превелике щастя, поруч з нами цієї святкової миті. Ще і ще раз подивіться, протягніть їм руку, подаруйте посмішку і теплі слова, запам'ятайте їхні обличчя або згадку цю передати вашим дітям, щоб ті передавали її своїм онукам і правнукам, навічно шанували великих воїнів рідної землі. Хоча вже минуло 9 травня, ми продовжимо вахту пам'яті. Заходи, присвячені героїчному подвигу українському народу, триматимуть постійно до святкування величної дати 70-річчя звільнення України від німецько-фашистських загарбників і Київської області. Переконаний, що пам'ять про героїчний подвиг українського народу у Великій Вітчизняній війні не підвласна часу, її не затьмарять роки, тим більше жодні політикани, які сьогодні намагаються собі заробити політичні дивіденди на ревізії результатів Другої світової війни, приречені на невдачу на землі Київщини. Зокрема, я маю на увазі представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», котрі не визнають 9 травня Днем Великої Перемоги, які взяли на озброєння елементи націонал-соціалістичної ідеології, ідеології загарбників. На жаль, з таким багажем політичних партій Європа для нас буде закритою. Адже чимало країн Європейського Союзу, а також Ізраїль, уже висловили занепокоєння націоналістичними та антисемітськими позиціями свободи. Увесь цивілізований світ сьогодні з пересторогою дивиться, як представники свободи, відстоюючи свої політичні переконання, йде націонал-соціалістичною стежиною та прикриває свою ідеологію національними інтересами. Проте закликаю вас розрізняти національні інтереси та націонал-соціалізм. Адже національні інтереси – це насамперед розвинута економіка, поліпшення добробуту громадян України, те, про що не словами, а реальними справами засвідчує сьогодні і партія регіонів. А націонал-соціалізм свободи – це нетерпимість до представників інших національностей, їхніх мов, це конфронтація зі стратегічними партнерами України. Їхня політика – чим гірше в Україні, тим краще для свободи. Їх не цікавить розбудова Київщини, їх цікавить насамперед власний піар.
Сповідуючи крайні націоналістичні погляди, свобода зазіхнула на святе – пам'ять про багатомільйонні жертви Великої Вітчизняної війни, подвиг українського народу в двобої з фашистською ордою.